Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Яка ситуація за останній тиждень? Давайте резюмувати на Херсонщині. І цікавлять не лише цифри, а цікавлять і факти, які стосуються, можливо, щасливих з'єднаних родин, можливо, відбудови регіону. Тому що коли Олександр Прокудін постійно пише про те, що ми відбудовуємо регіон, то на тлі безкінечних вибухів і безкінечних руйнацій це лунає дещо суперечливо, між тим життя в регіоні продовжується.
Ну, якщо казати про відбудову, то відбудова дійсно йде, але йде не в прибережних, на жаль, зонах, які постійно обстрілюються. Також працює програма «Є відновлення» на Херсонщині вже більше мільярд 150 мільйонів було виплачено за цією програмою 3,5 тисячам сімей. Це відшкодування. Також продовжує працювати пліч-опліч, але, на жаль, зараз трошки призупинилася програма, дуже подобалась вона людям. І маємо надію, найближчим часом знову запуститься. Також відбудовуємо інфраструктуру цивільну, дитячі садочки і бомбосховища біля них, школи, бомбосховища біля них. Але все це, звичайно, подалі від берега, тому що руйнується саме біля берега. Поточна ситуація, як ви вже сказали, в Михайлівці. Вчора обстріляли, в Чорнобаївці є постраждала, зруйновані 8 будинків. Ось такі постійні обстріли не дають нам відновлювати повноцінно, тільки закривати, так безпосередньо допомагати людям, щоб закрити терміново вікна або перекрити дах, але поки не можемо так повноцінно відновлювати, допомагати.
А скажіть, будь ласка, Олександре, ми постійно вас питаємо про те, що після чергового обстрілу, і, зокрема, якраз ті краї Херсона, про які ви розповіли, відбуваються обстріли, люди переселяються. Переселення в межах самого Херсону, воно відбувається? Чи це завжди відселення в інші регіони, які надають житло для херсонців?
Ні, звичайно, відбувається і в межах, мабуть, 50 на 50 десь, тому що люди виїжджають до родичів по регіону, виїжджають в більш безпечні населені пункти, там, де там, Калинівська громада, Високопільська, там, Великоолександрівська, у них всіх є багато родичів. Якщо немає родичів, то дійсно люди виїжджають, їдуть до дітей, які виїхали в інші регіони, або до знайомих, або ще як.
Угу. Пане Олександре, ви сказали про населені пункти Херсонщини. А що з обласним центром? Тому що я бачу, моніторингові пабліки кажуть, що майже о 5 ранку були повідомлення про вибухи.
Так, були повідомлення вчора вечором, точніше ми чули їх і також зранку були чутні з приводу ранкових обстрілів. Немає поки інформації щодо там руйнування або постраждалих вчора ввечері. Також є повідомлення про один будинок пошкоджений, приватний. Слава Богу, без постраждалих по Херсону.
Угу.
Зрозуміло. І коли ви знаєте, що особливо я до вас прискіпуюся з приводу того, де живуть люди, у яких зруйноване житло. На зараз знаю, що в Бериславському районі, зокрема, завершено ремонт будівлі старостату. Допомагає в цьому громадська організація. Зараз ви ведете перелік, особливо актуальною ця тема була, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, перелік тих благодійних і волонтерських організацій, які з вами постійно активно співпрацюють. І завдяки чому вони далі допомагають Херсону. Ніби, здається, і на Сумщині ведеться не переливки, і Харківщина. Тобто завдяки чому оця взаємодія громадських організацій волонтерських в Херсоні є сталою і тривалою?
Ну, мабуть, треба розуміти процес, як працюють організації, такі більш системні. Вони планують наперед свої і витрати по якомусь регіону, і якісь дії. І тому, якщо заплановані там на рік в них в більшості там на рік заплановані якісь дії, це ми не кажемо про те, що там терміново необхідно зробити. Це коли підрив Каховської ГЕС було або визволення, тоді приїхали всі і допомагали так активно, ситуативно. Але коли це вже потім стало системно, ми надавали потреби цим організаціям, і організації збирали донати або там звертали до своїх донорів за кордоном, виділяли допомогу. І це не так швидко було, як завжди. От нещодавно там приходила техніка до нас, яку ми ще направляли нашу потребу більше рік тому. І тільки зараз вона дійшла. І так от системно допомога доходить і планується на...
Ну, той самий старостат Бериславського району, капітальний ремонт якого завершили, там працювала сотня волонтерів. Тобто безпосередньо, от зараз нагадайте, для оцих росіяни там зробили спочатку склад, потім вони підірвали там все, от зараз це будівля знову стоїть. Для самого Бериславського району, я так розумію, що це епіцентр їхніх подій. Тобто важливо, щоб це приміщення було, важливо, щоб старостат працював, правильно? І волонтери, напевне, волонтери переважним чином це мешканці Херсонщини?
Так, правильно.
Ні, не обов'язково. Скоріш, більше в більшості, я там ситуацію не знаю, але в більшості це волонтери приїжджають, які приїздять або яких винаймають, людей, яких винаймають, які проживають на місці, організації, вони таким чином будуть волонтерами.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що пояснюєте ці, навіть для когось вони здаються дуже дрібні процеси, говорити про конкретний старостат в Бериславському районі. Але це наші українці, і дуже важливо розуміти, як живе Херсонщина. Олександр Толоконніков нам завжди відповідає на ці питання, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.